Чоловічий, класний, стильний, мужній і надзвичайно статусний аромат не для всіх. Однозначно. Це той аромат, який одразу додає тобі максимум впевненості. Це той аромат для чоловіків, які живуть в ритмі якихось постійних зустрічей, переміщень, перемовин і так далі і тому подібне. Ми говоримо про новинку 2025 року. Аромат називається Creed Aventus, але версія Absolu. Більш стійкий, більш густий, більш насичений, більш статусний і супердорогий аромат для чоловіків. Той аромат, який, повторюсь, одразу викликає у вас залежність. Це той аромат, який ризикує стати вашим самим улюбленим. Аромат розкривається класними нотами чорної смородиною, густих класних деревинних нот, індійського ананасу і дубового моху. Це класна стійкість, це топовий шлейф, це той аромат, який я сьогодні для себе також обираю, тому що в мене сьогодні також дуже буде цікава зустріч. Аромат доступний на розпив від 2 мл, а також до замовлення повнорозмірними флаконами по 100 мл.